Триває тисяча тридцять п'ятий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу шістсот тридцять російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцять четвертого грудня окупаційні війська Росії втратили сімсот сімдесят сім тисяч сімсот двадцять військових, дев'ять тисяч шістсот двадцять чотири танки, дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот п'ятнадцять бойових броньованих машин, двадцять одну тисячу триста двадцять три артилерійські системи, одну тисячу двісті п'ятдесят шість реактивних систем вогню, одну тисячу тридцять засобів П П О, триста шістдесят дев'ять літаків, триста двадцять дев'ять гелікоптерів, двадцять тисяч вісімсот тридцять чотири безпілотники оперативно-тактичного рівня, дві тисячі дев'ятсот сорок вісім крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, тридцять дві тисячі вісімдесят шість одиниць автомобільної техніки та три тисячі шістсот шістдесят сім одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.